Сьогодні в нас буде незвичайна тема. Хочу обговорити з вами, чому Катніс обрала Піту, а не Гейла. Бо зазвичай є прихильники одного претендента або іншого. Хочу розібрати з вами історію стосунків кожного з них з Катніс, як це все відбувалося у книзі, буде більше подробиць для тих, хто дивився тільки фільми, буде цікаво. Розберемо все і прийдемо до висновку. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Рада вас тут бачити. Нагадування поставити лайк, залишити свій коментар. Це допоможе каналу, допоможе цьому відео у просуванні. Якщо подобаються вам такі відео, ви можете напряму повпливати на його популяризацію. І також нагадую, в мене є ексклюзивний контент для спонсорів. І огляди Дому дракона всього першого сезону. Я розповідаю, як там все було у книзі. І Гра престолів. Ми зараз розбираємо її перший сезон. Розповідаю, як це все було у книзі, розповідаю про відмінності. Якщо цікаво, якщо хочете підтримати канал, можете стати спонсором і дивитися круті, прикольні, цікаві відео. Також окрема вдячність тим, хто просто ще й донатить, хто коли як хоче, на мою монобанку, посилання є у описі. Дякую вам, бачу кожного з вас, і ви всі цінні. Те, що ви робите, все це я бачу і мені дуже приємно. Ну що, повертаємось до обговорення. Давайте зануримося у світ голодних ігор. Не надто сильно зануримося, але у відео це можна зробити. Тож давайте спершу поговоримо про Катніс та Гейла. Оглянемо першу книгу, історію їх стосунків. На початку історії Катніс каже, що Гейл єдиний, з ким вона може бути собою. На початку Гейл кликав її Катніп. Чому Катніп? Бо коли вони познайомилися у лісі, Катніс ледь прошепотіла своє ім'я, і він почув Катніп. Катніп – це котяча м'ята. Пізніше за Катніс ув'язалася одна рись, потім вони її вбили, бо вона відлякувала дичину, і тоді оце прізвисько прям закріпилося за нею добре. І Гейл з того часу називав інколи її саме так. Коли вони зустрілися у лісі, Катніс було дванадцять років. Вона була худенькою молодою дівчиною, а Гейл був старший на два роки і виглядав вже як дорослий чоловік. Пройшов певний час, поки вони стали співпрацювати, стали колегами-партнерами, і певний час пройшов до того часу, як вони стали друзями. Тоді ще Катніс не думала закохуватись у нього. Вона ще міркувала про те, що якщо Гейл захоче дітей, то обрати дружину для нього не буде проблемою, адже він вродливий, полює, багато дівчат у дванадцятому окрузі на нього задивлялися. Катніс засумувала б, але через те, що втратила гарного партнера для полювання.
В першій книзі, от до «Голодних ігор», ми не бачимо сильних натяків на прямо закоханість, на якісь там міркування з приводу спільного майбутнього. Потім Катніс у третій книзі запитала у Гейла, коли той у неї закохався, бо до цього він крутив з різними дівчатами. Закохався він у неї за шість місяців до початку «Голодних ігор». А коли це сталося? Вони були у печі, це такий чорний ринок у дванадцятому окрузі, і там вони їли юшку, яку наготувала смальцювата Сай. І Дарій, миротворець місцевий, він жартував з Катніс і хотів виміняти зайця на поцілунок. І саме тоді Гейл відчув, що він буде проти, якщо таке станеться. Це був перший такий момент. Катніс сказала, що ну, це був просто жарт. Але цікаво, що Гейл відповів, що навіть якщо це б не був жарт, Катніс про це б зрозуміла останнє. Як це було з Пітою, як це було, в принципі, з ним. Тепер для порівняння одразу згадаємо давайте першу взаємодію, початок якихось там стосунків, взаємодії, да? Піти і Катніс. Тоді, три місяці назад, як помер батько Катніс, все було погано. Тоді округ їм видав певну суму як компенсацію за втрату годувальника і, ну, вважалося, що мати за цей час має знайти якусь роботу. Але мати просто лежала. То плакала, то просто так дивилася в стіну і нічого не робила. Взагалі, навіть вона не чула криків своїх дітей. От Прим до неї кричала, і мати ніяк не реагувала. На той час Катніс було одинадцять років, а Прим було лише сім. І виходить, що у такому молодому віці, юному віці, Катніс стала головою сім'ї. Вона намагалася робити вигляд, що за ними з сестрою доглядають, бо якщо б цього не було, то їх просто б забрали в общинний дім. А діти з того дому, ну, виглядали, м'яко кажучи, не надто щасливими. Тому вона такий-сякий одяг там нормальний, більш-менш одягала на себе, на сестру. Але от їжа закінчувалася, і вони повільно помирали з голоду. Катніс сподівалася на свій день народження, адже їй мало виповнитися дванадцять, і в той день вона могла б взяти тесеру. Це можливість отримати зерно та олію, але твоє ім'я вписується на жнивах додатковий раз. Ти маєш більше шансів потрапити на голодні ігри. І Катніс хотіла це взяти, бо майже всі в дванадцятому брали ці тесери. Це була можливість їм виживати. Але до дня народження було ще два тижні. Їжі не було взагалі і вже досить таки певний час. І Катніс в той день перебувала у печі на чорному ринку, намагалася продати якусь там дитячу одежину Прим. Але ніхто не купував. Тоді ринок зачинився, і Катніс не хотіла йти додому. Там мати сидить з порожніми очима, сестра з запалими щоками. І якось прийти ні з чим, ну, це дуже сумно. Тому вона просто пішла от по дорозі. Почався дощ, і сталося так, що вона вийшла на дорогу для багатих покупців їх округу. Там вона подумала поритися у смітниках, можливо, щось там буде їм поїсти. Але на той момент їх якраз таки спорожнили. І незабаром вона відчула запах свіжого хлібу. Цей запах просто вдарив їй по голові. Уявляєте, ви дуже голодний, тут запах хлібу. Потім вийшла дружина пекаря і наказала Катніс іти геть, дуже такими не дуже приємними словами. І Катніс помітила світловолосого хлопчика, який виглядав у матері з-за спини. Вона його знала і побачила в школі, вони були однолітками, але ніколи якось не перетиналися і не заговорювали один з одним. Тоді Катніс зупинилася біля дерева, повільно сповзла вниз, бо розуміла все, немає надії ні на що, і вона вже була готова, щоб їх з Прим забрали до общинного дому. Як раптом з пекарні вона почула якийсь зойк, крик і ніби ляпас. Потім вийшов хлопчик, якого вона бачила, з двома буханками хліба, які трошки підгоріли. І дружина пекаря кричала йому: «Викинь це свиням, нагодуй свиней, типу, що з цим робити ще хлібом?» І у хлопця на обличчі був такий великий прям червоний слід. І вона думала, хм, чим вона його вдарила. І хлопчик пішов було до свиней, почекав, коли мати піде назад, потім швиденько викинув хліб Катніс і пішов швидко назад в пекарню. Катніс його підібрала, адже хліб був адекватний, тільки трішки підгорів. Але для них, ну, це не означало, що вони не будуть їсти цей хліб. Вона швидко його взяла і побігла додому. Там перейшла з ним, вмовила всіх, і мати, і сестру сісти за стіл, прям заварити чаю і поїсти одну буханку хліба. Там були ще родзинки, все, що їм подобалося, вони так нормально наїлися, а ще одна буханка залишилася на потім. В той день вона навіть не думала, що хлопець міг це зробити спеціально. Типу спеціально впустив хліб у полум'я, хоч і знав, що його покарають. Тож Катніс тоді не могла пояснити його вчинку. На наступний день вони пересеклися у школі, у шкільному коридорі. Отак подивилися один одному в очі, а у хлопчика дуже набухла щока, прям його нормально так вдарили, але Катніс нічого йому не сказала. А коли пізніше після уроків вона забирала Прим, то помітила хлопчика цього е, на іншому кінці подвір'я, він дивився на неї. Знову вони поглядами так перечепилися, і хлопчик швидко відвів погляд. Катніс також його опустила вниз, трошки так збентежившись, і побачила кульбабку. І в той момент у неї сталося прозріння.
Вона згадала, що вони з батьком ходили до лісу, що батько полював. І тоді вона зрозуміла, що вона може полювати. В той момент вона зрозуміла, як вони зможуть вижити. Ця кульбабка потім і сам Піта, все, що сталося, асоціювалося потім у неї з надією, от постійно. І вона відчувала так певну незручність, думала, якби підійшла, все ж таки подякувала, їй було б легше. Але такої нагоди так і не трапилося. Потім на самих іграх Піта розповів, як він в неї закохався, коли він вперше взагалі її помітив. Це сталося першого дня у школі, їм тоді було тільки по п'ять років. І ось тоді батько Піти показав йому оцю дівчинку, Катніс. Вона була тоді, як казав Піта, у червоній сукенці в клітинку із двома косичками. Він запам'ятав прям все детально. От батько показав йому е, цю дівчинку і сказав, що колись він хотів на її матері одружитися. Але вона втекла з шахтарем. І Піта запитав, а чому з шахтарем, якщо вона могла вийти за тебе? І батько відповів, що цей шахтар, коли співав, то всі пташки замовкали. І ось тоді того дня вчителька музики спитала, хто знає пісню «Долини». І от Катніс підняла руку, її поставили на табуреточку, і вона співала цю пісню, і Піта почув, точніше помітив, що пташки всі замовкли, слухали її спів. І тоді він зрозумів, що все, більше вороття не буде, і він у неї закоханий повністю. Він помічав потім інших дівчат, але все ж таки ніхто не справив такого враження, як Катніс. І наступні одинадцять років він намагався зібратися з силою, щоб до неї заговорити. Але це сталося тільки завдяки голодним іграм. І тоді Катніс і зрозуміла, що Піта спеціально тоді напросився на побиття, щоб дати їй цей хліб. Їй тоді було одинадцять років, тобто бачимо, що з Пітою вони познайомилися раніше. Якась взаємодія в них була раніше. Це, звісно, що нічого не пояснює, але цікавий момент. Далі поговоримо про розвиток стосунків у другій книзі. Коли Катніс повернулася з перших голодних ігор, то з Гейлом вони зустрілися через декілька тижнів у лісі. Вони обійнялися спочатку дуже міцно, потім полювали разом, а біля огорожі Гейл раптово її поцілував. І тоді Катніс зрозуміла, що вони більше не зможуть бути друзями, а вона взагалі-то сподівалася саме на це. Скоріш за все, і взагалі було не до стосунків, не до закоханостей. Коли він її цілував, у книзі написано, що її пальці прям стиснулися у кулаки. Тобто настільки це було їй незручно і так раптово і не потрібно, скоріш за все. Потім була розмова з Пітою, бо Піта певний час ображався на Катніс, що вона вдавала ті емоції, ту закоханість, да, яка типу виникла. Але Піта потім вибачився, сказав, що він знав, що у Катніс до ігор був Гейл, і він вдячний за те, що вона це все зробила, щоб вони вижили. І тоді він запропонував їй дружбу. Потім, після їх турне переможців, президент Сноу погрожував Катніс. І от тоді вона вирішила втікти.
Вона запросила Гейла на бесіду і сказала, що ми втечемо. Гейл такий: окей, добре, я з тобою. Але коли дізнався, що буде ще й Піта, і Хейміч, трошки засумнівався, але все ж таки був згодний втікати. І тоді ще Гейл зізнався Катніс у коханні. На що Катніс сказала: я знаю. Він такий: ну, це не те, чого я очікував. Але Катніс нічого не могла тоді сказати. І врешті-решт, коли він довідався про початок бунту у восьмому, він відмовився втікати. Все, він буде боротися, він буде залишатися тут. Потім його відшмагали, і Катніс, коли він лежав на столі, поміняла їх місцями. Якби це вона була на місці Гейла, і хтось, хто їй подобається, десь там був на іграх і з іншою дівчиною цілувався. Як би вона до цього поставилася? І тоді вона його поцілувала. Потім була багряна чверть, і Катніс і Піта туди потрапили. Катніс хотіла врятувати Піту, Піта хотів врятувати Катніс. І коли на самих іграх вони розмовляли, то Піта їй сказав, що йому нема сенсу вигравати, нема сенсу повертатися назад, адже без неї в нього щастя вже не буде. А у Катніс є сенс вижити, є рідні, є Гейл, є сестра, є матір. І тоді Катніс зрозуміла, що єдина людина, хто постраждає від смерті Піти, це, власне, вона. Тоді вона його поцілувала, і це був один з перших моментів, коли Катніс відчула щось, да, до Піти. Вона його поцілувала, і після цього в неї було дивне відчуття щастя, як закоханість у нього. Тобто це був поцілунок не просто для Сноу або для спонсорів. А тепер давайте зробимо невеличку паузу. Нагадую взяти вам чайок або каву, щоб продовжити дивитися це відео. А я до вас з новинками від двадцять п'ять Coffee Roasters. Мені прийшов цілий кілограм моєї улюбленої кави Columbia Decaf. Це кава без кофеїну. І в неї такий смачний смак, шоколадно-яблучний, вона така от, знаєте, тягуча і, в принципі, солодка, але я ще додаю сироп, солона карамель, і це смакує просто на всі сто. В мене, до речі, цю каву ще куштувала моя мама, бо їй не можна зараз пити кофеїн. І дійсно ця кава не діє на нервову систему. Їй дуже сподобалося. Я також можу підтвердити, я п'ю її вже дуже давно, що вона не діє на от серце, на нервовість, там у когось голова болить. Якщо ви не можете пити кофеїнову каву, то є ось такий крутий варіант, бо смак і запах тут просто чудові. А ще це цілий кілограм. Тупо вистачить на дуже-дуже довго, бо маленької пачки мені от вистачало десь на місяць, а тут же ж набагато більше, бо в маленькій двісті п'ятдесят грамів. Ще нагадаю, що в них кава повністю натуральна і без ароматизаторів. А ще мені прийшла кава з кофеїном для тих, хто хоче збадьоритися трошки так зранку. У нас тут смак вишні, сливи, червоного яблука. Трішки вона гірчить, не кисла, трішки йде в гірчинку. І прям дійсно вас збадьорить, якщо вам це треба. І я ще хочу нагадати, що в мене є промокод «Гурманка», який дає п'ятнадцять відсотків знижки на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Звісно, в них там ще є чай, різні смаколики. Я прям рекомендую, бо вже більше року я п'ю тільки цю каву від цієї компанії. І вона дуже крута. <laughs> Нещодавно спробувала іншу. Ну, знаєте, різниця очевидна. Тож користуйтеся промокодом, купляйте собі кілограм, можливо, бо це вам вистачить набагато довше і не треба постійно докуповувати. А тепер повертаємося до відео. Сподіваюсь, ви вже встигли приготувати чай, каву та різні смаколики. І от в останній книзі все вже стає на свої місця. Suzanne Collins прям активно розставляє всі моменти, щоб ми розуміли, в яку сторону взагалі йде ця історія. Тож на початку книги Піта знаходиться у Капітолії, адже повстанцям не вдалося його витягнути, і піддається там тортурам. Гейл тим часом знаходиться з Катніс у тринадцятому. І, здавалося б, немає ігор, вони можуть бути разом, вони повстанці, вони в одному місці живуть, в принципі, Піти немає. Щось могло б бути, якби Катніс цього хотіла. Потім, коли рятують Піту, то Катніс розуміє, що він ніколи не повернеться таким, яким був раніше. Адже з Пітою зробили це перехоплення в Капітолії, налаштували, прям його запрограмували проти Катніс. І Катніс тоді вирішила, що він для неї помер. В тому плані, що він ніколи не стане таким, яким був. Вона має з цим примиритися. І вона з цим примирилася, вирішила, що буде вбивати президента Сноу. І, в принципі, в той день, коли вона це зрозуміла, вони спілкувалися з Гейлом, він розказав, коли він у неї закохався, і вони також цілувалися, обіймалися, але у Катніс в голові була повна каша. Адже, якщо чесно, вона не дуже прагнула стосунків, вона хотіла спокою, миру, щоб ніхто її не чіпав і щоб все було добре з її рідними, близькими. І досить таки нормальний час вона була у другому окрузі з Гейлом, а не в тринадцятому. Піта залишався в тринадцятому. І поступово ми бачимо відмінності у мисленні, да, Гейла і Катніс. Взагалі, на що вони здатні, на що вони готові піти, е, їх сумісність. У другому окрузі була така база, яка називалася Горішок, де були останні миротворці, це був останній округ, який хотіли підкорити повстанці. І у Гейла був план просто закинути, запечатати всі отвори, щоб люди всередині всі загинули. Катніс не була на це готова. А якщо ми згадаємо початок історії, коли Гейл з Катніс були в тринадцятому і рятували підготовчу команду Катніс, адже на одному з поверхів тримали підготовчу команду Катніс з Капітолію, Прикутими ланцюгами до стіни. Катніс їх витягла звідти, і вона була обурена. А от Гейл – ні. Він вважав, що це нормально, що взагалі-то вони колись готували її до смерті, фарбували там макіяжі, дивилися це шоу взагалі, і що вони не гідні її співчуття взагалі. Тобто від початку у них вже починають розбігатися погляди. Потім цей горішок, Гейл прям жорстоко висловлюється за вбивство усіх людей там, навіть агентів-повстанців. Катніс це обурює, і вона не може на це погодитися внутрішньо. А пізніше сталося ще одне, те, що цілком у майбутньому їх розділить з Гейлом. Катніс, коли вже повернулася у тринадцятий, спустилася вниз і побачила Гейла і Біті. Вони працювали над розробкою бомби. А вони взяли за ідею, за основу розробки Капітолію президента Сноу. Це була як приманка для людей. Коли щось приваблює людей, а потім кидають бомбу і знищують абсолютно всіх. А, наприклад, ранять декількох людей. Туди біжать медики, і потім знищуються абсолютно всі разом з медиками. Тобто знищується більше людей. І от таку історію, таку бомбу, таку стратегію і розробляв Гейл і Біті. І Катніс тоді сказала, що це от переходить якусь межу. Якщо вони використовують тактику ворога проти ворога, то чи є сенс взагалі цієї боротьби? І Гейл відповідає, що взагалі-то Піту так перехопили, в Капітолії роблять таке. З нього прям витікала оця ненависть, яка прям живила його для боротьби. І повністю це розходилося з баченням Катніс. І Гейл міг пояснити всі свої вчинки, але Катніс подумала, що такими словами можна пояснити абсолютно все, будь-яке вбивство. Пізніше, коли Піту прислали до них під Капітолій, і Катніс, і Гейл, і Піта опинилися в одному загоні, який штурмував Капітолій. Це вже закінчення, майже фінал третьої книжки. І там, коли вони опинилися після численних своїх пригод у магазині «Тигріс», вже були майже біля резиденції Сноу, Катніс вночі підслухала розмову Гейла і Піти. І Гейл казав, що він мав тоді замість Піти викликатися добровольцем і піти разом з Катніс на ігри. Але Піта заперечив, що взагалі-то Гейл мав дбати про сім'ю Катніс. Катніс би йому цього не вибачила. І це правда так. І тоді Гейл сказав, що коли все закінчиться, коли революція закінчиться, то Катніс сама обере когось із них. Обере того, без кого, на її думку, вона не зможе вижити. Ще Катніс тоді обурило Як це так прагматично вона до цього підійде, буде обирати там, без кого не може вижити. Чому не говорили про її емоції, але це правда, вона не прям емоційна дівчина. І вона хотіла просто жити, вижити, і щоб всі навкруги були живі. От і все, щоб її не чіпали. Цього вона хотіла, а не там емоції, ну, ще довгий час. Дійсно, коли ти виживаєш, мабуть, ти не думаєш сильно про любов і закоханість. Ну, хоча Гейлу це не заважало, але от Катніс була така. І тоді в кінці історії стається саме те, що назавжди розділяє Гейла і Катніс. Помирає сестра Катніс Прим, яка опиняється прямо біля резиденції президента Сноу з пораненими дітьми. Вона разом з медиками заходить, щоб допомогти дітям, але раптом на них падає ще одна бомба. Тобто була перша бомба, а потім була ще одна, яка знищила ще більше людей. Це була та сама методика, яку розробляв Гейл і Біті. Катніс знала, що це все і Капітолій міг зробити. Але оця вірогідність, можливість повстанців, що вони могли це зробити, що це розробив саме Гейл, назавжди прибрала його з можливих претендентів на її руку. Тим паче Гейл навіть сам не знав, чи була це саме от його бомба. І Катніс хотіла б вибачити його, якось не думати про це, але не могла цього зробити. Вона б не змогла цього зробити і дивитися на нього, не думаючи про свою сестру. Тому тоді вони востаннє поговорили, він сказав, що це була його перевага дбати про її сім'ю. Тепер цієї переваги немає. І все, це була остання їх розмова. І потім, коли Катніс мала застрелити президента Сноу, а вистрелила в президентку Коїн, тоді, коли її схопили, Катніс хотіла покінчити з життям. У неї була маленька така пігулочка у її костюмі переспівниці, який зробив Цина, для такого випадку, щоб не потрапляти в полон. І вона вже майже, майже її там схопила, але відчула руку Піти. Коротше, Піта закрив цю кишеньку, щоб вона не змогла її з'їсти, і забрав цю пігулку. Тому вона залишилася живою завдяки ще раз Піті. Потім, коли все закінчилося, Катніс відправили у дванадцятий округ назад. Там вона поступово одужувала, зідзвонювалася з психотерапевтом, і в один день Піта також приїхав, коли його випустили просто, не одразу його відпустили. І вони поступово, розмовляючи, почали знову так спілкуватися, сходитися. У Катніс виникла ідея. Після психотерапії вона знайшла сенс в тому, щоб писати книгу, в якій записати всіх, з ким вона зустрічалася за життя, але хто помер. Тобто про кого не можна було забувати. І Піта був разом з нею, вони разом писали, потім Гейміч доєднався, і вони прям написали цілу книженцію. І отак от день йшов, інший, місяць, місяць, рік.
Катніс і Піта поступово зійшлися. У Піти досі бували флешбеки, у Катніс жахіття, ну це зрозуміло після того, що вони пережили. Але вже тоді було всім зрозуміло, що Катніс буде з Пітою. І вона сама тоді зрозуміла, що їй не потрібен Гейл, якого живить ненависть, а потрібен Піта, який дає надію на краще, який дає віру в те, що все може бути добре. І через двадцять років в них вже були діти, дівчинка і маленький хлопчик. Катніс тільки через п'ятнадцять років наважилася на вагітність, адже для неї це був жах. Пам'ятаєте, вона казала, що ніколи не матиме дітей. Вона не планувала цього. І вона думала, що якщо хтось і буде мати дітей, то це Піта. <laughs> Сталося так, що вона з ним, тому якби Піта не зможе мати дітей без неї. От Піта хотів цих дітей, і тому вона наважилася. Перша вагітність була тяжкою, друга трошки легше. І вони виховували дітей, розповідали, що з ними трапилося взагалі. І тепер давайте зробимо висновок. Чому Піта, а не Гейл? Навіть якщо приберемо момент з бомбою і сестрою Катніс. Піта для Катніс символізує надію і зцілення, а Гейл – це щось про ненависть та помсту. Це все необхідно під час війни, боротьба, стратегія, помста, виживання. Але під час мирного життя потрібно щось інше. І це щось інше міг дати їй якраз таки Піта. Бо Піта асоціюється у неї і в усіх нас з добротою, зі співчуттям, зі спокоєм, не дивлячись на те, що він пережив. А пережив він добряче так. Але зміг вийти з цього і от жити мирно. Саме він зміг би Катніс отдати це і навчити хоч трошки її жити вже мирним життям. Він ще на початку стосунків уособлював для Катніс надію, оцю кульбабку навесні, весна, да, надія на щось краще. Ще немало важливо, що Піта завжди приймав її такою, якою вона є. Він ніколи не намагався її змінити під час історії. А от з Гейлом у неї постійно виникало відчуття провини, що вона повинна визначитися, вона повинна там чи то кохати, чи не кохати, вона повинна боротися, бути сильнішою і так далі. От постійно щось було не так у їх стосунках. Більше того, Піта – це єдина людина, яка розуміє, що пройшла Катніс під час ігор, адже він кожен раз був поруч з нею. Тобто вони от разом проходили через цю травму і разом потім зцілювалися від неї. Саме з Пітою Катніс завжди відчувала оцю безпеку, емоційну навіть безпеку, бо Гейл часто бував таким емоційно недоступним, трошки відстороненим. Тож Катніс не могла б будувати своє життя з Гейлом навіть без тієї бомби, бо Гейл – це, можна так сказати, її минуле, це партнер для виживання, це хороший друг, в принципі, яким він і був для неї.
Але Піта для неї це щось про майбутнє, про те, куди можна йти і вірити, що все буде добре. Бо він уособлював любов без тиску і майбутнє без війни. Тож, на цьому це в мене все. Чекаю ваших коментарів, обговорень на цю тему, що ви думаєте, за кого ви були, коли дивилися фільми або читали книжки. Якщо що, я завжди була за Піту, бо він мені більше подобався, ніж Гейл. Він такий співчутливий, не давить, не тисне, він розуміє, він кохає без оцих упереджень, без вимог. Тому завжди він для мене був ближчим. Але чекаю ваших думок, навіть якщо вони відрізняються. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте, в мене ще є мій інстаграм, де кожного дня є мої сторіс, цікаві факти з книжок, з голодних ігор, наприклад, там багато є рілсів різних. Також є тікток з фактами і мій телеграм-канал, де ми трошки з вами ближче спілкуємося. Тож не забувайте підписуватися усюди. І дякую, що додивилися до кінця. Побачимося вже дуже скоро у наступному відео.